Те, що сталося тут, незбагнене. Ти вийшов із тіні, і солдати знайшли тебе. Одного, хто вберігся від вибуху, що вбив тисячі. І ти не маєш гадки, як уцілів? Для мене ти єдина явна загроза.
Світ розвалюється. Та кажуть, я можу це спинити.
Ми називаємо це дірою. Вона збільшується щогодини.
Якщо не діяти, вона поглине світ.
Будьте насторожі. Тут демони з неба падають.
Ми закриємо діру, ми знайдемо винуватців та наведемо лад.
Ким би ми не були раніше, тепер ми інквізиція.